Зйомки, відео, звукозапису. Ми стаціонарної апаратури не маємо. Це портативний фотоапарат. Це не стаціонарний. Якщо суддя не дозволить вести, фіксувати відео, фото-відеофіксацію, цього зроблено не буде. Все буде в рамках законодавства. Ви розумієте? Є алгоритми, які все це передбачають. Стаціонарного ми не маємо.
Спитайся.
Це не стаціонарний, це портативний. Ми пункт 5.3 не вписуємось. Хто відповідальний за це вирішує такі питання?
Ну, во-первых, ви зайшли вже після закриття суду. Як людина знаходилась, коли засідання було, людина вийшла, засідання зайшла.
Ну, я був і раніше.
Ви зайшли, ви і не заходили тут навіть. Ви вийшли і були на вулиці.
Я заходив там.
Проконсультувалися, тепер заходите, починаєте розказувати.
Дивіться, давайте по порядку.
Правильно? Правильно.
По-перше, я там був.
Були. В залі ви не були.
В залі засідання ви не були.
Ви були під залом, правильно?
По-друге, ви кажете, суд перестав працювати?
Да.
Ви помиляєтесь. Суд зараз працює. Чи він перестав працювати?
Працює по цій справі. Хто були на цій справі? Ну ви не були присутні на цій справі.
Вибачаюсь, ви сказали суд загалом. Суд працює.
Правильно, до без 15 4 це робочий день.
Я маю відношення до цієї справи.
Ні.
Разом з адвокатом?
Покажіть, будь ласка, у вас должна бути повістка на цю справу.
Ні, вибачте, вибачте, будь ласка.
Покажіть, будь ласка. Я розумію, що справа
Зачекайте, у вас що, день
Ви можете вам бути
відкрита.
порушення законодавства чи що?
як преса.
Правильно.
Як преса, так.
Справа відкрита, да. Я розумію, що справа відкрита. Ну, ви повинні були зайти тоді, коли справа розпочалася, правильно?
Вибачаюся, ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я командир роти, прізвище моє Куля. Я вам просто кажу, що ми виконуємо згідно розпорядку робочого дня судової установи. Все.
Дивіться, стаціонарні засоби.
Більш нічого.
Ви скажіть мені різницю між стаціонарними і портативними засобами.
Дивіться, ми вам тоді розказали, що зайдіть, будь ласка, в канцелярію, подайте клопотання, щоб на дозвіл зйомки відео засідання.
Це
Так.
Чому ви цього не зробили?
абсолютно правильно, бо я не збираюсь вести.
Чому ви цього не зробили?
А другий варіант.
Хорошо, залишайте, будь ласка,
Другий варіант, при якому можна фото-відеофіксація, вибачаюсь. Тільки це єдиний варіант, чи є ще?
дай, тільки з дозволу голови суду або головуючої по справі.
Чи якщо одна із сторін заявляє клопотання про це, і суддя дає на це дозвіл.
Правильно?
Вирішую, так.
Так, в залі судового засідання непосредственно.
Чудово.
І все, більш нічого не потрібно.
Все правильно. Ось.
Да.
Ось, якщо вона дасть дозвіл, то мені спуститися вам за фотоапаратом сюди?
Да. Да.
Ви залишіть, будь ласка.
Ні, це ви тільки що зараз.
Що ні?
Ні, ну ви вибачте.
Ви запитуєте чи ви стверджуєте?
Ви речення своє сформувати.
Я орієнтуюсь вашими документами та законодавством.
Дивіться. Ви прийшли не самі, правильно? Залишіть, товариш.
Стаціонарна апаратура, та все просто написано.
Залишіть, будь ласка, свої речі, ви ж не самі прийшли.
Ні, зачекайте, а
Вам дадуть дозвіл, ви спуститесь, заберете і підете в зал і все.
чого людина повинна залишати свої речі?
Ні, вони скажуть, що це стаціонарні засоби відео.
Ні, це не стаціонарні, це зрозуміло.
Правильно? Ви стверджуєте на це?
Да. Що це стаціонарний? Ні, це просто є фотоапарат.
Так. В чому проблема?
Це фотоапарат, я ще знаю, що у вас сумка.
Ну.
Я вас не дивився, що у вас сумка. У вас просто там написано, там теле, там же написано
А ви не разом, вибачте, хто дивився мою сумку?
У вас фотоапарат.
теле, фото, відеофіксація, правильно?
Яке? Стаціонарне. Вибачте, почитайте, будь ласка. Ви що, знущаєтесь тут, чи що?
Це ви, мабуть, знущаєтесь. Там написано, що фото-відеофіксація з дозволу головуючого по справі або голови суду.
Ні, так а звідки ви знаєте?
Давайте одне питання.
Ви проходите з апаратурою.
От
Кожен має подивитися мою сумку, чи ваш представник?
ні. Ви вже показували, що у вас знаходиться там фотоапарат. Ви це показували.
Навіщо ви тоді мені кажете, що ви не бачили, що в мене в сумці?
Ну, там написано фотоапарат, там стаціонарний, це відносно написано камер.
Це ключове.
Понімаєте, стаціонарний. А фотоапарат, як він може бути стаціонарний? Фотоапарат, всі ви самі знаєте фотоапарат. Що ви починаєте тут, я просто не бачу причини.
Допуск до приміщення суду стаціонарної апаратури для
Так причина затримка тоді.
Ну так я ж говорю, передайте, вони самі ж прийшли, і все, людина пройшла, і все.
здійснення фото, кінозйомки, відео, звукозапису
Так, ну так чому? Вона не може пройти зі своїми речами.
Вона може пройти, ну вона почне їх використовувати.
стаціонарного.
Ви розумієте?
Ну так а якщо дозволить суд, то почне використовувати, так.
Якщо дозволить суд, воно використовує. Тут так адекватні люди, ви розумієте?
Да я розумію, що адекватно. Ну я вам просто кажу, що це зараз
Слухайте, я вас вислухав, я все розумію. У вас нічого надзвичайного нема. Це не стаціонарний.
нема нічого надзвичайного.
Що значить надзвичайно?
Ви це не заперечуєте.
Що ви маєте на увазі слово надзвичайно?
У вас клопотання написано?
Придирайтесь до слова.
Ні.
Є клопотання?
Надзвичайно, що таке надзвичайно?
Ну там
Що ви маєте на увазі?
в якому контексті це мають на увазі?
Ну ви кажете, у вас тут нічого надзвичайного немає. Що повинно бути надзвичайно?
У мене звичайний фотоапарат. Ну, не знаю, там з штативом, там установка, фотокамера, там спеціальні
Ви були в залі. Велася фото-відеофіксація?
Да.
мікрофони.
Суддя дозволив?
Розумієте, що його можна використовувати і
Ні.
Ну ви все
без штатива, і
Ні, ні, ні.
одно вели.
без установки.
Справа не в тому, коли йде засідання, не можна використовувати. А після засідання, а коли перерва після засідання, так, я
Коли перерва, ви використовували. Залишили.
Фіксуєте, да?
використовую.
Бо це тут суцільне порушення.
Так, я фіксую, так.
Шановний, дивіться, було тут засідання нещодавно. Отак зайшла людина. Я не буду, не буду, не буду. Зайшла на засідання, і всі почали дружно знімати все. Все, що хто хоче.
Ні, коли суд не дозволяє, то
А, зніміть, будь ласка, дивіться, висить документ, а нема кінечної сторінки.
я вже це знімав, так.
Це хто завгодно може написати, приклеїти.
Кінечної сторінки там нема. Тим паче там нема нічого.
Вам сказали адресат, куди звернутися, щоб ви могли переконатися у достовірності цього документу.
Так, да я знаю, куди треба звернутися.
Ви зараз оскаржуєте якісь, я не знаю.
Я вам скажу, що тут має.
Ні, ви зараз порушуєте закон, ви зараз порушуєте закон, йому порушите і виконувати ви його роботу.
Ідіть, вам сказали, ідіть в канцелярію, ознайомтеся. Я не порушую закон.
Розумієте? Ну як це не порушуєте?
Це ваше ствердження.
Ви зараз вже наробили більше шкоди, ніж якщо б я там, не знаю.
Я це все стільки на.
Ви принципово прийшли.
Почав знімати прямо нас на засіданні.
Якщо вам дозволять знімати, ви прийдете, візьмете камеру і будете знімати.
Так, а, ні, так не може. Так, а хто ж пустить на засідання, якщо дозволять знімати? Хто ж пустить його на засідання знову, якщо він вийде із засідання?
Таке мале питання.
Суддя.
Хто дозволить його запустити знов?
Чому ви мене не пропускаєте?
Ви знаєте самі, як виходиш з зали суду, то назад не заходиш.
Я вам розказую. Якщо суддя задовольняє ваше клопотання, то відповідно
Ні.
Я думаю, дивіться, просто це вся причина в тому, що ми вас сюди запустили іменно сюди.
вона вас туди не має підстав вас не запустити.
Стояли б ви там за дверима, цього дискусії взагалі б не було, правильно? Вам по-людськи пустили сюди, об'яснюють так, як воно повинно бути, а ви все одно питаєте, чому ви мене не пропускаєте?
Неправильно. Давайте просто по порядку.
Розумієте, по порядку.
Декілька моментів. Це стаціонарний засіб, ні?
Ви ізначально в судовому засіданні не були, правильно? Не були. Ви були в приміщенні суду. Давайте до цього.
То є документ, який каже, що якщо я не був ізначально, то я не маю права його відвідувати. А я знаю, що є документ, що на кожній перерві я маю право заходити, виходити, під час не можу.
Ні, відвідуйте у робочі години. Да. У робочі дні і в робочі години. Ви маєте це право. Ну коли суд уже зачинений.
Давайте по порядку. Стаціонарний засіб відеофіксації, фото-відеофіксації чи ні?
Ні, не стаціонарний.
Не стаціонарний. По якій причині я не можу його пронести з собою?
Так. Суд вже закритий.
Суд працює. Це ключове.
Судове засідання ще не закінчилось.
Чи закінчиться?
Ні, не закінчив.
Розкажіть, будь ласка, чітко, чому я не можу пройти?
Я вам об'ясню. Залишіть, будь ласка, фотоапарат, суд вам надасть дозвіл.
А чому він повинен залишати свій фотоапарат?
Чому? Стосовно до...
Бо ви повинні були в суд прийти без фотоапарата, якщо так розібратися. Ви знали, куди ви прийшли.
Це ви сам, це власне так бажаєте?
Ви прийшли в судову установу.
Чи що?
Ні. Ви інструкції неодноразово читали.
Да інструкція це з ким написана вона?
Читали? Читали.
Там навіть
Ми тільки що вияснили, що ми під інструкцію не
Головою.
там не підпису, не
попадаємо.
Слушай, я нахожусь на процессе.
печатки нема.
Шановні, не треба толкатися.
Що, шановні?
Так, ця людина записана, вона на процесі.
На основанні того, що робочий день судді закінчений.
Да нет, я член процесса, он должен нарушить решение суда.
Ні, він був. Шановні, я тут тільки в рамках законодавства.
Что так? Ну как так? Ну как? А что вы кричите?
Що ви кричите?
Да потому что, ребята, вы
Я прекрасно розумію всі ці
Ми
неадекватно себя ведете.
моменти.
не ребята, ми працівники міліції.
І я розумію дуже
Так вот,
Для
прекрасно, що
працівник
вас,
зараз
милиции, Грицко, для вас
лично, да.
це не підпадає.
тоже говорю, як працівнику милиции. Я
Так скажіть
Якщо клопотання буде заявлено, то я
член.
спочатку, що я прийшов на
маю право це робити.
Ви
засідання.
Я на засідання, так я вам сказав, у вас про рабочий день
залишили? Ви реєстрували?
Звісно, що реєстрував.
ви розказуєте мені.
І там я був.
Тільки не використовуйте, будь ласка, добре?
Вас що, штурмують?
Без дозволу суду не використовується.
Яке ще у вас для вас, щоб
Будь ласка.
Як ваша фамілія?
мене остановити на такому основании? Якимчук?
Почекайте, ми ще встановимо вашу особу, якщо ви дійсно були тут записані.
Да записано, записано.
Зараз вас запустимо, якщо ви
Будь ласка.
100%.
Будь ласка.
учасник якогось там процесу засідання. Зрозуміло, я вам скажу? Не нападайте.
Якимчук Ігор Анатолійович.
Да є.
Можу ще раз показати вам своє посвідчення.
От подивись фамілію. Да, можна.
Якимчук ІА. Заходь.
А це у вас, а я Ігор Анатолійович. Ось.
Я
Шановний, я офіцер. Если вас це интересует моє посвідчення. То, що моє там майдановське, це зовсім друге.
Пропускай. Я тоже продаю.
Він теж був.
Та 100% всі ми були.
Коля, от йди зараз хай на метал. Щоб ви не скажи, що право.
Да. Сейчас с ума сойдет этот самый.
То.
Ну, этот флок, или как он называется. Жах який.
Жахіття.
Навіщо вам ця робота? Йдіть. Ні, а навіщо? Мені це цікавіше. Можна? Тут дуже цікаво у вас.
От ви з той стороною прийшли, правильно?
Я тут не заангажована людина, яка каже правду, правду о правді і правду, правду о правді.
Так. Нарадча кімната по клопотанню міри запобіжного заходу. Що? Ну, давай, ти ще проти, чи так ти побалакай?
Судова міліція доводить та роз'яснення надає.
Я нічого не можу сказати. Хорошо, добре. Дивіться, ми от нормально розмовляємо, нормально спілкуємося. Прийшли, конвой, закрутили проволокою. От ви скажіть, це нормально?
Конвой проволокою закрутив.
Да, от скажіть, будь ласка, от
Ой-ой-ой, що справді?
ідіть подивіться.
А де, можу подивитись, так?
Подивіться і потім прийдіть, скажіть свою власну думку.
Так, з тої сторони.
Ні, з тої сторони. З вулиці закрутили зараз.
Ага, і що, і що?
Ні, так от мені інтересно, якщо ви прийшли з тої стороною, от на вашу думку, от це нормальні, адекватні люди, і що ми йдемо на зустріч, пропускаємо за засідання, все нормально спілкуємося, взять проволоку і закрить конвой.
Ну, це значить ви, ну,
Ну, я вас запитую просто вашу думку.
ні, я просто можу сказати так. Якщо закрутили конвой проволокою, то це чиясь справа, тобто справа рук чиїсь, правильно? Тобто він може, ну так, вона сама не закрутиться, так.
Ну да, ногами б не закрутять, я думаю, що чи
Це може бути дві справи, тобто може просто хуліганських дій, а може просто бути як людина, яка побажала таким чином висловити свою думку проти конвою.
Цивілізованим шляхом це робити, а не силою.
Ну, цивілізованим шляхом, вибачте, людей теж не б'ють цивілізованим шляхом.
Думаєте, якщо силою все вирішувати, то буде порядок в країні?
А що це вони хочуть в оборот брати, дивись, я не пойму.
Хай беруть.
Що, кофе там?
Вибачте, то цивілізованим шляхом не приходить кожен суд, у нас в кожному суді по 5-10 засідань, які приходять, по 115 суддів, і всіх требують випустити.
Я тобі пряничка дам, мої прянички всі.
Це ж теж треба. За одне я там розумію, ти ж людина, і ти ж розумієш, що одного дійсно там може дорозбиратися на випуск і ще щось, а не всіх підряд, вже ходять зараз як подработки.
Диви, куди вони лізуть? А ну сказати солдатам, Міха, піди скажи солдати по периметру, вони ще хочуть лазити на.
Хай собаку пускають, собаку.
Є людина, яка вже на четверте засідання приходить захищати, бо це знову його друг, розумієте?
Стільки друзів на СІЗО з'явилося іскренне.
Ну, у мене були там друзі, тому що я там сидів теж.
Ні, ну.
Ви самі знаєте прекрасно.
Да я це розумію.
Я вас пам'ятаю, я ж не до вас.
Ну ви щось, ви нормально себе ведете, щось правильно.
Ну, тому що я адекватна людина. Ну я ж за кожну людину ж не
А хто це таке? Що?
Знаєш його?
можу.
Я теж не знаю.
Міха, хто це? Ви це з налогової, які ходили, дивилися.
Женщина — это адвокат, да.
Но женщинам запускати. Мужика ні.
Больше никто. Я извиняюсь, мужчина, суд не працює.
А сколько будет, что они там закончат?
Ну, пока никакого.
Это надо вот это вот не понимаю.
Знаю. Суд і буде, але там це все розбиратися буде не скоро. Люди хочуть блокувати,
Нет, нам главное, чтобы они не переходили на нашу территорию.
А, вы в смысле, вы с той территории, да? А там же у вас тендердин, тендердин.
Вони вас не цікавлять.
Не, чтобы просто вы им объясните на забор, чтобы они не лезли.
Дивіться, вони просто знають, що встановлене приміщення ззаді суду.